Чорний воїн на жовто-синьому тлі. Ця картина продана за рекордні сорок два мільйони доларів. Як на мене, для українців вона виглядає ніби якесь пророцтво дві тисячі двадцять другого року. Утім, ця робота тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року була найдорожчим твором мистецтва Заходу, проданим на аукціоні в Азії за усі часи. О, я підвищу ставки. Ось іще одна картина цього ж художника, без назви. Вона була продана за сто десять мільйонів доларів, і таким чином її оцінили вище, ніж шедеври Тиціана і навіть декілька, а також ці безумовно відомі роботи Пабло Пікассо, Ганса Гольбейна, Сандро Ботічеллі і навіть нашого Казимира Малевича. Як же так сталося? Уся справа в дивовижній і трагічній історії їхнього автора Жана Мішеля Баскія, американського художника, який яскраво палав і швидко згорів, залишивши нам сотні шедеврів. Буде тут і український слід в біографії Баскії, і це дещо цікавіше, аніж просто жовте-синє тло для воїна. А наприкінці ми розкриємо таємницю, до чого в цій історії логотип нашого каналу «Культуртригер». А також маємо ще один сюрприз, тож дивіться до кінця. Якщо поглянути на цю картину неозброєним оком, якісь кілька секунд не полишає враження, що перед нами дитячий малюнок, дещо незграбний і навіть ледачий. Адже тло заповнено ніби випадково і фрагментарно, а герой полотна, той самий воїн, взагалі схожий на якусь примару. Але якщо принаймні спробувати відкинути упередження і суто припустити, що за цією роботою стоїть авторський задум, а не випадковість, дещо таки може наштовхнути на роздуми. Гаразд, перед нами все ж таки воїн, на це вказує меч у його руці. А іще це певний символ, повторюваний образ, варіації якого трапляються у цілій низці робіт Баскії. Як от у цій, ще ранішій картині тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, без назви «Тар-тар-тар, лід, лід, лід». Перед нами тут не просто воїн, а цар, на що вказує корона на голові героя. Ця корона – поширений образ у графіті-культурі тогочасного Нью-Йорка, органічно вписалась у новаторський і гостро сучасний живопис Баскії. Часом корона трансформується, наприклад, ось у таку фігурну поліцейську фуражку, у якій, одначе, вгадуються її триєдині промені. Назва цієї картини спирається на сленг нью-йоркської пуерториканської субкультури, де Лахара відсилає до ірландського прізвища Охара, що вважалося поширеним прізвищем для офіцерів поліції Нью-Йорка. Тобто це була картина буквально просякнута Америкою, пуерториканською автентикою американізованих мігрантів. Сполучені Штати отримали супероригінального і супер свого митця, Ця робота тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року стала однією із сенсацій мистецького життя Нью-Йорка, зрештою перетворивши Баскію з вуличного художника на скандального, гостромодного і водночас дуже багатого живописця. А от наркоманом, судячи зі всього, він став значно раніше. Але про все по порядку. Баскія народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Нью-Йорку, тобто він буквально більш ніж на півроку молодший від Юрія Андруховича. Жан-Мішель був другим з чотирьох дітей Матильди і Жерара Баскія. Його батько народився на Гаїті, а мати в Брукліні у сім'ї пуерториканців. І при цьому сім'я Баскія відносилась до середнього класу, тобто Жан-Мішель отримав дуже непогану освіту. До того ж, мати прищепила йому любов до мистецтва, адже постійно водила його до місцевих музеїв та галерей. Баскія був надзвичайно талановитою дитиною. Він навчився читати і писати до чотирьох років. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він почав відвідувати приватну школу Святої Анни, а за рік Жана Мішеля збив автомобіль, і поки він був госпіталізований, мати принесла йому примірник анатомії Грея, класичного анатомічного атласу, щоб чимось його зайняти. Невдовзі батьки хлопчика розлучились, і він залишився з татом, а от здоров'я матері погіршувалося, і до кінця життя вона прожила в різних установах для психічно хворих. До одинадцяти років Баскія вільно володів французькою, іспанською та англійською мовами. Однак по натурі хлопець був не лише генієм, але й бунтарем. Він втік з дому в п'ятнадцять років, коли батько спіймав його за курінням трави в кімнаті. Він спав на лавках у парку Вашингтон-сквер, приймав деякі наркотичні засоби, про які раджу почитати у статтях про Баскію, якщо вам це цікаво, оскільки YouTube буде дуже незадоволеним, що я вам про них розповідаю. Та вже за кілька років Баскія зі своїм однокласником Аль Діасом створюють проект вуличного мистецтва, що отримав назву «Само», і ця абревіатура розшифровується ось так. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Баскія і Діас почали малювати графіті на будинках у Нижньому Мангеттені, залишаючи в людних місцях на стінах поетичні та сатиричні слогани на кшталт «Само як альтернатива Богу». У той час Баскія покидає школу, батько його виганяє з дому, він щільно тусується із нью-йоркською богемою в клубах та на підпільних мистецьких вечірках. У той час він знайомиться із Кітом Гарінгом, іншим помітним представником вуличної арт-сцени. Наступного року Баскія створює нойз-рок гурт Test Pattern, який був пізніше перейменований на Grey.
І я вам відверто скажу, це дуже оригінальна та якісна музика. Із розкручених аналогів найвідомішим є гурт Sonic Youth, що починав у ті ж роки у тому ж таки Нью-Йорку. Утім, Баскія усе іще спить, де доведеться, і заробляє тим, що продає листівки власного виготовлення. Продаючи листівки в районі Сохо, Баскія помітив Енді Ворхола і, звісно ж, продав і йому одну. Це була перша зустріч двох видатних американців. У той час проєкт «Само» припиняє існування, і Баскія зосереджується на живописі. Характерні його роботи того часу – зображення, нанесені олійними фарбами на знайдені об'єкти, зазвичай на двері або інші дерев'яні площини. Однак такі сміливі й нестандартні рішення зацікавлюють мистецьку спільноту. Першу свою картину «Каділак Мун» Баскія продав солістці панк-рок гурту Блонді Деборі Харрі за двісті доларів. Італійський дилер Еміліо Маццолі купує у травні вісімдесят першого року в Баскія десять картин, щоб показати їх у своїй галереї в Модені. За півроку мистецтвознавець Рене Рікар опублікував статтю «Сяюча дитина» у журналі «Артфорум», а трішки раніше, у вересні вісімдесят першого року, арт-дилерка Аніна Насей надала Баскія матеріали та приміщення для роботи в підвалі своєї галереї. Його перша персональна виставка в Америці відбулася у тій же галереї у березні вісімдесят другого року. Про Баскію почали говорити як про яскравого виразника неоекспресіонізму, стилю, який саме у той час став гостро актуальною альтернативою і ще недавно модним мінімалізму, поп-арту та концептуалізму. Іншими зірками цього напрямку на той час уже вважалися Георг Базеліц, Ансельм Кіфер, до речі, один з моїх улюблених сучасних художників, а також італієць Енсо Куккі та британець Девід Хокні, ну, принаймні в деякі свої періоди. У червні вісімдесят другого року Баскія у віці двадцяти одного року став наймолодшим художником, який будь-коли брав участь у проєкті «Документа» в німецькому Касселі. Його роботи виставлялися разом із творами Йозефа Бойса, Ансельма Кіфера, Герхарда Ріхтера, Сая Твомблі та Енді Уорхола, наймодніших зірок тогочасного мистецтва. І про кожного з цих художників я залюбки зніму свого часу по сюжету, якщо не по декілька. До речі, про Енді Уорхола. У жовтні вісімдесят другого року митці поновили знайомство. На честь цього імпульсивний Баскія створив ось цей їхній подвійний портрет, картину «Дос Кабезас», з якої почалася дуже плідна дружба між художниками. Але, мабуть, ви помітили, що цю роботу у вступі я назвав українською. Але чому? Ну тут усе просто, адже Енді Уорхол за походженням українець.
Але давайте домовимося. Зараз я про це розповім дуже коротко. А якщо ви хочете довший сюжет про Ворхола, напишіть, і я розповім докладніше. Отже, Енді Ворхол вважається американським художником, і це цілком справедливо. Однак чимало критиків відзначає потужний вплив віри і культури його батьків на його мистецтво. І мова йде про греко-католицьку віру і лемківську культуру, адже обоє його батьків – лемки, тобто українці з території Словаччини, які сповідували греко-католицьку віру. Отже, походженням і цей чільний представник сучасного мистецтва на сто відсотків був українцем, однак обрав американську ідентичність. І це дуже цікавий випадок. Хіба не тягне на окремий сюжет? Ну і спойлер, чи знаєте ви, що лемками, як і Енді Уорхол або ж Андрій Воргола, є, зокрема, видатний український класичний композитор Дмитро Бортнянський, видатний поет Богдан Ігор Антонич, видатний художник-наївіст Никифор... Спойлер закінчено. Отже, рік, коли Жан-Мішель та Енді потоваришували, був для першого з них найвдалішим роком у житті, а для другого – черговим, одним із багатьох звихрень у його кар'єрі. Однак критики досі сперечаються, хто отримав від цієї дружби більше, адже вони не лише зустрічалися по кав'ярнях та теревенили, не лише відривалися в клубах та на відкриттях виставок, але й плідно творили разом. Тим часом у грудні вісімдесят другого Баскія почав працювати у студії, яку побудував арт-дилер Ларі Гагосян у Каліфорнії. Десь у той час Баскія зустрічався з маловідомою співачкою Мадонною. Так, саме з цією Мадонною, у велич якої, до речі, Баскія щиро вірив. Однак у серпні вісімдесят третього року Баскія переїхав у приміщення у респектабельному районі Нью-Йорка, що належало Енді Ворхолу. Це був той час, коли художники дуже зблизилися та працювали спільно над серією картин для наступної виставки. Ці роботи поєднують характерні риси обох – тяжіння до поп-культури, логотипів, символів, характерне Ворхолу, та експресивність, заглибленість у темну іконічність, притаманні Баскії. Утім, ця співпраця не переконала критиків. Спільну виставку не сприйняли як новий прорив для обох, скоріше як забавний факт. А от обоє митців були глибоко розчаровані. Від себе лише додам, що ці роботи дуже й дуже цікавий артефакт із життя пізнього Ворхола, який є для нього якимось енним етапом. А от для Баскії це мало би стати просто одним із ранніх періодів у повному перемог житті. І ось це виглядає страшно, адже та виставка, зрештою, стала однією з найзначніших за все життя Баскії, за все надзвичайно коротке його життя.
Деякі критики заявляли, що можуть визначити, які саме наркотики вживав Баскія, творячи ту або іншу роботу, адже стиль творчості в художника був дуже специфічним. Він обдовбувався чимось, включав музику і телевізор водночас, одягав костюм Армані, якщо ми говоримо про останні роки, і врубався в творчий процес. Саме з цих відних елементів усі ті жахіття на його картинах, усі ті написи, образи, нагромадження. Зрозуміло, здається, що білий комірець в зав'язці такого би не створив, а от обдовбаний чорношкірий, ну чого від такого очікувати? Чимало критиків припускали, що вживання наркотиків було засобом Баскії боротися з вимогами нового статусу, несподіваної слави, експлуататорської природи індустрії мистецтва. Ну тобто вони бачать тут ситуацію умовного Курта Кобейна. Інші наголошують, що це була спроба справитися з тиском світу мистецтва, де домінують білі, на чорношкірого митця. Ну що ж, може ці чорношкірі воїни Баскія своєрідні оборонці від демонів, з якими він мусив стикатися в своїй творчості, та тому супермодному нью-йоркському андеграунді, куди його занесли талант і слава. Критики вважають, що мистецтво Баскії зосереджувалося на дослідженні таких дихотомій, як багатство проти бідності, інтеграція проти сегрегації та внутрішній досвід проти зовнішнього. У своїх роботах він органічно поєднував живопис та графіку, поезію та малярство, фігуративність та абстракцію. І, звісно ж, це не була класична органічність. Ні, він підлаштовував закони під власні погляди на мистецтво, винаходив нову експресію. А іще Баскія був соціальним коментатором. Для нього були надзвичайно важливими і власна ідентичність чорношкірого сина мігрантів у Сполучених Штатах, і образ Нью-Йорку як глобального паноптикуму, як здійсненого у сімдесятих роках Вавилону, потойбічного світу, заваленого наркотиками, нойз-роком, бандами, клубами та актуальним мистецтвом. І він був органічною частиною цього світу. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року помирає Енді Ворхол, і Баскія остаточно катапультується із соціального життя. Він продовжує творити, і останні його роботи дійсно вражають. Порівняйте цю останню роботу Жана Мішеля та ось цю останню роботу українця Іллі Юхимовича Ріпина «Гопак». По-моєму, більшого контрасту у мистецькому світі годі віднайти. А він вас вражає? Пишіть у коментарі.
А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Патреон, Buy Me a Coffee та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро вам дякую за підтримку. І також дякую Академії Бойчука, в гостинних стінах якої ми зараз проводимо цю зйомку. У віці двадцяти семи років Баскія помер від передозування сумішшю кокаїну та героїну, так званим м- «ну воно вам треба». Як би там не було, з моменту його смерті вартість його робіт на ринку лише зростала, і зараз саме тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік вважають найпродуктивнішим у творчості Баскія. Його роботи саме цього періоду цінують найбільше. І коли я кажу про цінність у випадку з Баскією, можна сміливо розуміти не лише мистецьку цінність, але й як ринкову. Адже так сталося, що дивовижна кількість робіт цього нью-йоркського митця перебуває в приватних колекціях, а не в музеях. Тож ринок його робіт досить великий, і не дивно, що їх щороку експонують у галереях та виставляють на аукціонах, постійно підтверджуючи незмінний попит на картини Баскії. У описі до відео я залишу посилання на сторінку, де зібрані усі доступні його роботи та вказані їхні актуальні ціни. Одна з цих робіт є в колекції швейцарського фонду Дарос, поряд із роботами Енді Ворхола, Вільяма де Кунінга, Сая Твомблі та інших надзвичайно відомих митців двадцятого століття. Цей фонд співпрацює з фундацією Беєлер, музей якої знаходиться в мальовничому селі біля Базеля, і тут експонується частина робіт фонду. Я припускаю, що саме тут ми з Еллою й побачили картину «Кінг Альфонсо» Баскії, і я сфотографував цю характерну літеру «К» у назві, яку охоче написав сам Жан-Мішель. Що ж, я можу йому лише подякувати, адже це фото я використав залюбки, щоб з нього шляхом кропіткої авторської обробки створити логотип Культуртригера, який з нами з найперших днів. Тож саме Жан-Мішель Баскія і став своєрідним хрещеним батьком нашого каналу, який відзначає сьогодні два роки від дня заснування. Тож, якщо ви хочете нас привітати, дуже доречна буде підтримка, надіслана на картку або ж монобанку. Усі кошти йдуть на розвиток каналу Культуртригер. А ми маємо дещо крутезне натомість, адже серед наших підписників розігруємо один з найкращих мистецьких альбомів, доступний нині українською мовою, фундаментальну історію мистецтва Стіва Фартінга від видавництва «Vivat». Майже шістсот сторінок, великий формат та повноколірний друк, а головне – безцінні й актуальні знання.
Щоб мати змогу отримати цей книжковий шедевр, потрібно поставити дзвіночок на каналі «Культуртригер» в YouTube, підписатися на наш канал та канал «Книгарка Vivat» у Телеграмі, посилання в описі, і на нашому каналі тицнути кнопку на розіграші. Якщо це все зробите, обов'язково пишіть тут коментар. Результат за два тижні. А для тих, хто не хоче очікувати, маєте унікальну нагоду придбати історію мистецтва вже зараз. І з промокодом «Kultur» ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку на цю книгу. Тож поспішайте, але й про розіграш не забувайте. Якщо ж ви витрачаєте кошти лише на підтримку Збройних сил України, що ж, можемо порадити підтримати благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за підтримку. Ну і оскільки котик все ще у відпустці, ось вам старе відео з ним. Щиро дякуємо вам за підтримку.